Ми писали вдвох, тому що ми подорожували вдвох.
Таня веде, я щось пишу, я веду, Таня викреслює мій текст, <laughs> пише свої. Ну, тобто десь так. Чи, звичайно, ці всі наші.
На зовнішньому читачеві. Я вже почула, я хотіла вам задати питання.
Більшість цих поїздок, які ми здійснили, а їх понад 50 прифронтовими територіями, а може вже і більше, ми щойно повернулися з Херсона. І справді це не є репортажна книжка, це є все-таки книжка, мені здається так, книжка ідей, які проростають крізь ці поїздки, крізь цей досвід.
Там дуже багато Харкова, і, власне, Харків був один з перших місць, куди ми приїхали.
Тому що для нас було важливо розказати, що це не зараз тільки стається, це ставалося 100 років тому, це ставалося 200 років тому, так і так далі. Ми все ж таки йшли до якоїсь фундаментальної ідеї, яка повторюється.
Звісно, на межі певного життя, тому що перед нами оце, власне, оця руйнація, яку ви краще нас знаєте, тут в Харкові безкінечне вбивство, безкінечне руйнування, але це насправді не є межа, так? Це не периферія, це не є фронтир. А сказати, що ця межа є центром насправді, вона є серцем і центром, власне, проєкту європейського. Якщо ми це не переосмислимо як центр, а будемо постійно думати, що є якась там межа, так? Тобто ми нікуди не зрушимо далі. Поїдемо в Ізюм, в Капітолівку і в Кам'янку. І там є люди, в цій книжці є люди, які там, і ми вперше їм дамо цю книжку. І, якщо чесно, ми трохи хвилюємося, як вони це будуть читати, тому що це все будується на довірі.
Говорити сьогодні є не лише нашим правом, а й нашим обов'язком. Говорити зі свідками, дати шанс німоті, набрати в груди повітря і заговорити.
Коли іноземні спостерігачі дивляться на Україну у війні, вони бачать потворні руїни, апокаліптичні поля бою, травмоване і втомлене суспільство. Коли українці дивляться на свою країну, вони, окрім всього іншого, бачать те, чим ці руїни колись були. Як тоді, коли після багаторічної відсутності повертаєшся у світ дитинства, то бачиш не розбитий асфальт у дворі рідного будинку, а місце, де твої ноги пам'ятають кожен камінчик. Ти бачиш не брудні дошки та іржавий метал, а гойдалку свого